Скільки того дзвону по горі, скільки того дзвону по долині, то з росою ранком косарі косять на Вкраїні. А чому роса червона на траві? А чому замовкли косарі? Бо не всі косити вийшли на зорі, бо не всі живі, не всі живі. Бо йшли вони на ворога походами, танковими, кінними, піхотними. Не жаліли кулі їхніх діток русих, їхніх Ярославин не жаліли. Русичі мої ви, красені українські, скільки вас косило, скільки вас жалило, не змогли прикрити вас тополі, бо високо в небі їхнє листя. Ви ж йшли, хоч знали, що ніколи не повернетесь косити трави росянисті. Земле, а чи є у тобі хоч частинка, яку б не прикрили своїм тілом русичі? А чи є у тобі така правда, за яку б не померли в січі русичі? Дзвонять коси, дзвонять на горі, дзвонять коси, дзвонять по долині, ніби кличуть встати косарів, тих, що сплять під росами Вкраїни. Де ви, хлопці, із чорного лісу? Чом мовчать ваші кріси стальні? Чом землі так над вами багато і не дзвонять по вашій душі? Де ви, хлопці, із чорного лісу? Ви Україні потрібні до болю, ви за неї жили, ви для неї боролись, ви для неї вросли в цьому полю. Де ви, хлопці? Бо плаче вона, Україна обдурена, бита, рвуть її на шматки вже кати, щоб із владного їсти корита. У них совісті в душах немає, у них гроші і влада в думках. Встаньте, хлопці, Україна чекає і марить вами в стривожених снах. Слава Україні!
Героям слава!